Цікаво писав Джеймс Олівер Кервуд. Цього чудового письменника була щира любов до природи, до тварин та до всього живого. Та ви не повірите, що свого часу Джеймс Олівер був мисливцем і доволі довго полював на диких звірів. У передмові до першого видання «Король Гризлі» Олівер писав, що, створюючи історії про тварин, він щиросердно намагався спокутувати бодай частину своєї провини. Адже стріляти у звірів лише задля того, аби потішити свою гординю – один з найтяжчих гріхів людини. Я вважаю, що герой-мисливець цієї книги Джим Ленгдон – це, мабуть, і є Джеймс Олівер. І саме написання цієї повісті допомогло авторові усвідомити свою важливу роль у відносинах природа-людина. Джим Ленгдон намагався підкорити собі створіння дикої природи – велетенського гризлі Тора за допомогою зброї – рушниці. Людина – сильніша та найрозумніша істота на цій планеті. Але природа виявилась мудрішою за людину. Коли Джим Ленгдон опинився у пастці зі зламаною зброєю, навпроти нього стояв Тор. Гризлі не заподіяв мисливцю лиха. Добро перемогло зло. І саме ця подія стала для Джима Ленгдона вирішальною у його подальшому ставленні до дикої природи. Адже він на власні очі побачив, як у серці лютого звіра перемогло добро. Мисливці перестали переслідувати Тора та покинули його володіння – прекрасну долину. Ця історія з чудовим кінцем, а сильніша зброя проти зла на нашій планеті – це любов і добро. Щоразу, читаючи Кервуда, не можу не виділити, як душевно і детально він описує природу. Здається, що ти сам стоїш на вершині гори, дихаєш повітрям на повні груди і дивишся зверху на безкраї дали лісів, що простягаються, блакитні мерехтливі озера, чуєш щебет птахів і шарудіння в частіше невидимому оку життя лісових мешканців. У «Королі Гризлі» особливо хочу виділити два моменти. По-перше, чудово описане життя диких ведмедів, їх поведінка, реакції, сприйняття. Автор наділяє тварин майже людськими емоціями, але це для мене лише плюс. По-друге, тема добра і зла, яка завжди буде актуальною. І коли дикий звір виявляється благороднішим за людину, це сильно. Я не проти полювання, коли це питання життя і смерті. Не можеш здобути звіра, помреш від голоду й холоду. Але вбивство заради наживи або тим більше розваги – це огидно. Тому я вважаю, що таких книг має бути побільше, і читати їх мають діти, щоб розуміли, що тварини такі ж живі істоти і теж хочуть спокійно та щасливо жити.